Доброго дня! І ми з України. Українці ми, українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, я сьогодні прийшла купити деякі квіти і відзняти вам відео у своєї гарної знайомої квітникарочки. У Фейсбуці вона Надія Авраменко. Я вже знімала в неї, коли були іриси. Зараз вам хочу показати красу. Красу жіночки, яка вирощує квіти. І, звичайно, вона їх продає. Ну, це трояндочки. Дивіться, яка красотень. Ромашечки, альстромерія. Так. Це буде квітнути анемона осіння. Ну, не осіння, але бачите, вже вона на підході в серпні. Ні, в другій половині буде квітнути, починати. Ой, боже ж, іюля. І аж до приморозки, бо вона квітне дуже довгенько. Дуже-дуже гарно. Так, а зараз я вам вже знімаю все. Ну тут краса неймовірна, дорогі мої. Неймовірна. Бачили, яка тут краса. Тут не знаєш навіть, що знімати, тому що дуже-дуже гарно. Ось такі очіточки. Це очітки матрона. Бачите, які гарні. Це отакі шавлія такого кольору. Ось, бачили, яка красотень. Це ж я в неї купувала такий один кущик собі. Яка красотень. Тут два кущика, це вона поки що не продає, бо розводить, ну це дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Дивіться, які очітки. Які очітки, мої дорогесенькі і лілейники. Ну, лілейники це взагалі. Це взагалі. Я вам скажу, вчора квітли ще краще, але ж, я вам скажу, ви заходите у Фейсбук, дивитеся, вона їх виставляє, у неї всі квіти виставляються на продаж. Ну, не всі, звичайно, деякі дорогі сорти, які вона купує собі на розвод, як говориться, то, звичайно, вона їх не виставляє. Ну, всі гарні, усі дуже-дуже гарні, тому що я сама у неї купую дуже багато квітів. Жіночка пенсійного віку, але працює з квітками. Бачите, скільки розсаджено тут уже лілейників. Ой, скільки розсаджено лілейників. Це ось такі многорічники. В неї всі многорічники, альстромерія. Правда, красуня яка. Альстромерії в неї багато. Навіть не пам'ятаю, яка астра, як називається, не знаю. Ну, в неї всі многорічники. Ось вам астранція такого кольору. Бачите, які гарні кущики.
Мої дорогенькі, ну, краса неймовірна. Краса неймовірна. Дивіться, які юки. От вам жіночка пенсійного віку, у якої, дивіться, яка красотень, у якої хворі ноги. В неї дуже хворі ноги. От. Але отак собі працює, бачите, вирощує, продає. Вона дуже багато продає по інтернету. Дуже-дуже багато. Дуже багато продає квітів по інтернету. Тому, мої дорогенькі, заходьте. Отак, яка красотень, так? Ось, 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 ось. Заходьте, дивіться, замовляйте, тому що замовити є що. Бачите? Замовити є що. Ой, мої дорогі, це ж, дивіться, скільки ромашки. Яка вона вся гарна. Були лілейники, були іриси, вибачаюсь, вони всі продалися, і вже вона їх розсадила всі. Платікодончик, бачите, буде квітнути, який гарний, який гарний. Квітли піони, дуже гарні, юка красуня. Я ж вам кажу, дивіться, там у них таке озерце маленьке. Колись і качки вони тримали. Ой, і кури-бройлери, я навіть сама їх купувала м'ясо. Дивіться, яка краса. Просто вчора було дуже велике сонце. Дивіться, яка оце краса. Було дуже велике сонце і більше 30 градусів, ну, звичайно. А тепер подивіться так, як же ж вас повести? Мої дорогенькі, мої дорогенькі, хочу ж вам усе показати. Хочу все показати, тому що показати є що. Бачите, які гарні великі кущі. Так. Ой, мама дорогая, мама дорогая, які гарні великі кущі. Помідорки, полуничка, і все гарне, і все дуже-дуже гарне. Так, дивіться, флокси. Ну, флокси вона всі випродала. Дивіться, як усе гарно. Дивіться, які вони хости, бачите, які тут їм під грушею. Ось у нас груша. Отака їм тут під грушею дуже гарно. Це морозники махрові дуже гарні, до речі, я в неї теж брала. Я дуже багато квітів купую в неї, тому що приходжу, дивлюся, дивіться, яка красотень. Яка красотень, бачите? Яка красотень.
Дуже-дуже гарні, дуже-дуже гарні. Дуже великі, гарні. Бачите, як там астільбочка, тут огірочечки ось. Бачите, як людина трудиться. Тут ось малинка під забором до сусідів. От, як людина, якій вже за 70 років, у якої хворі ніжки, але як вона працює. Дивіться, яка кругом краса. Яка кругом краса. Це такий сорт. Ну, випродала вона в прошлому році всі. У неї завжди замовлення, завжди. Тому заходьте в Фейсбук. Хочу у неї теж купити отаку ромашку. Нів'яник. Це не ромашка, це нів'яник. Ну, був у нас вітер, і він її положив. Бачите, у мене трішки не така. У мене повна хризантема, а тут вона, бачите, юпочка. І тоді вона оце така красунька. Куплю я в неї кущик теж собі на розвод. Ну, вона просто впала, вона її підв'яже і буде гарно, тому що у мене повна хризантема, а тут я не пам'ятаю, як називається цей сорт, звичайно. Дивіться, скільки тут лілейників. Лілії, лілейники. Так, яка краса. Зараз ми підемо туди, а тут поки що я вам покажу це міскантуси. Які в неї міскантуси, мої дорогенькі. Це ж теж я в неї купувала. Вон там, бачите, якого, як же ж мені туди пройти, якого білого кольору новий сорт. Бачите, білого, теж у чергу стала, оце такий міскантус. Так? Дивіться, це якийсь велетень, вона казала. Ну, тут у них таке озерце вони викопали. Це все міскантуси. Дивіться, які вони гарні. Зараз вам вийду. Ой, так, дивіться. Мої дорогі, яка красива. Ну, звичайно, над озерцем. Вони в неї тут, наказала, розділені, але так ростуть, можна сказати, що не розділені. Це буде квітнути оцей кущ. Ой, боже ж ти мой. Ну, буде квітнути кущ. Оце нові сорти, дивіться, зовсім маленькі. Бачите? Це теж я записалася в чергу. І ще є в неї такі ось 5 кущиків бордюрний, то бордюрний. І оце, бачите, які маленькі кущики. Ну, це теж я записалась у чергу, мої дорогенькі, тому що вони гарненькі. Оце ці, що купувала я в неї, 60 гривень кущ. Бачите, яка красотень. Це теж такі низькорослі, ну, 60-50 сантиметрів, не низькорослі, кущові. А це вже високі. Оці, бачите, як гарно. Тут у неї вони розділені всі, просто вони так ростуть. І здається, що вони в такий один кущ. Але дуже-дуже гарно, правда? Дуже-дуже гарно. Так, мої дорогі, переходимо сюди. Це лілейники. Це Ось астранція біла, така вона спочатку навесні вона варієгата біло-зеленого, але потім зелена, але квітує отак. Тепер дивіться на гейхери. На гейхери, он там Ріо, бачите, які гарні. Це вона порозсаджувала їх усі, тому треба дивитися в Фейсбуці, що вона продає. Бачите, бо всі розсаджені. Але я в неї ж кажу, я в неї теж купую завжди квіти, тому що якість дуже гарна, дуже-дуже гарна якість. І все, що, ой, боже дорогі, і все, що я в неї купую, там Ріо, бачите, які гарні, правда? Все, що я в неї купую, у неї все приймається. Але в неї завжди черга, тому що замовляють дуже багато, тому що якість. Розумієте, ви ж бачите, який великий участок і як все на цьому участку гарно. Так, це у нас, ой Боже, це у нас, дивіться, розова і біла. Бачите, вона в неї цвіте безпреривно. Тут у неї під чим це? Це щось, що це таке за ягоди, не знаю навіть. А, це, мабуть, кизил, може. Навіть не знаю, але бачите, які длинненькі просто. Просто, бачили, які длинненькі ягоди. Може, кизил, не знаю. От, і оце тут під цим деревом, дивіться, яка це красотень. Так, це, ой, ні, це не традисканція, розбите серце низькоросле. Називається в народі. Бачите, такого і такого кольору. І воно в неї тут квітне з весни до пізньої осені. Так, це варієгата жовта. Ой, мамочки мої родні. Ну, не пам'ятаю. Там бадани, теж у неї бадани є, навіть білий бадан. Квіт, ну не знаю, чи продається. Теж там воно, бачите, гейхерки. Ну, дуже-дуже гарна жіночка. Золоті ручки, тому що знаю, що у неї проблеми зі здоров'ям. І вона тут же зі своїм дідушкою, а дідушка теж хворий, розумієте? Ой, боже ж мої. То вона оце тут вже ж до неї я прийшла, то вона вже зранку вже наработалась, розумієте? Тому що сонечко припікає, і тоді ж усе ж уже зовсім інше. Бачите? Яка красотень, яка кругом красотень, яка кругом красотень. Тому заходьте до Надії Авраменко, Фейсбук, дивіться, тому що, звичайно, бачите, це вже розсаджені всі іриси низькорослі. Так що в Фейсбуці вони і є, які вона продавала. Це новий кущик, у неї ще вона не продає. Я теж купувала, але щось він в мене не дуже росте, він дуже погано наростає.
Це ж оця приправка, але декоративна. Ну, це, бачите, треба виходити списком. Тут помню, тут забула, тут помню, тут забула. Вилітає совершенно. Це теж у неї. Тепер у неї вже десь є. Ну, дивіться, яка краса. Тут багато у неї було багаторічної. Оце ця гвоздичка, це лавандочка. Бачите, лавандочка. Замовляйте. Тут оце у нас ягідки. Бачите, який кущ гарний. Ягідки. Такі, як чорниці. Ну, пані Зося не пам'ятає зовсім. Треба було мені написати список і прийти списком. Розумієте, тому що таку красу треба знімати і розповідати по списку. А я ж і знаю ту ягоду дуже гарно, яка вона. Ну, ви думаєте, що я пам'ятаю? Ну, мої дорогенькі, п'ю ж таблетки не зря, як говориться. Гарне все, дуже-дуже гарне. Бачите, яка краса із цих лілейників. Мама дорогая, мама дорогая, зараз уб'юсь. Дивіться, який гарний кущ, вона його в цьому році обрізала. Тут у неї хризантеми, колись у неї було дуже-дуже багато хризантем. Ну, вона їх всі випродала, тому що, ну, лілейники, дівчулі, дивіться, які хочете кольори, які хочете сорта. Дорогі сорта, які вона не продає, тому що є такі сорта, які вона просто розводить. Бачите? Є такі сорта, які вона просто ще розводить. Але ж я вам скажу, яка красотінь. Ось бересклети такі, почвопокровники, бачите? Кому потрібно, дівчулі, заходите, замовляєте. Бачите, тому що зараз піду вам ще зніму еті, Господи, матір Божа, зніму брунерки. Брунерки, хосточки. Ну, в цьому році у неї, це ж в цьому році вона каже, що все у мене не так, як треба, тому що заболів чоловік, робили операцію на серці чоловіку. Розумієте, що великі кошти, велике здоров'я. От, то, звичайно, каже, що в цьому році в неї все зовсім не в такому стані, як завжди. Ну, дай Бог, щоб у такому стані у всіх було, розумієте? Дивіться, це брунери, бачите? То медунка красним кольором квітне, а це брунерки. Дивіться, це теж медунка, а це теж брунерка, а це теж брунерка. Мої дорогенькі.
Дуже-дуже гарна якість і дуже все гарне. Просто дуже гарне все. Чекайте, тут мені треба вийти. Мої дорогенькі. Ой, Боже, щас уб'юсь. Щас уб'юсь. Тут у нас хосточки. Бачите, кожен клаптичок землі все засаджено. Папороті у неї он є. Розумієте, так що купити є що. Купити є що. Заходьте, дивіться, замовляйте. Єдине, я вам скажу, це такий сорт у мене теж є. Це високоросла хоста. Бачите, якого кольору вона зразу ето. Ось теж якась нова. Тому що купити є що, і людина торгує, продає, тому що альстромерія гарна, правда? Дивіться, дивіться, яка краса. Тут у неї ще іншого кольору є, а оці розочки маленькі. Ось вона тут гарненько квітне, бачите, як? Такі невеличкі, але вони дуже-дуже гарні. А ця, вона кущиком росте, але дивіться, яка красунька. Яка красунечка, яка красунька. Мої дорогенькі, все дуже-дуже гарне. Все дуже-дуже гарне. Тому заходьте, подивіться, дивіться, який у неї участочок. Там ще є стільби, є все. Дуже багато квітів. Дуже. Молодець. Молодець. Пані Надія молодець, тому що тут у неї часу весь проводить. І я знаю, що це не тільки час забирає, а це забирає ще й здоров'я. Тому що такий, що був порядок у квітах і така краса, розумієте, така краса, то тут працювати треба дуже. Тому, мої дорогенькі, Надія Авраменко в Фейсбуці, заходите, дивитесь, замовляйте. Ми завжди вам будемо раді. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги нам теж. І хай завжди все буде Україна.